Для просочення та зв'язування шарів дорожніх покриттів використовується бітум. За властивостями бітум нагадує смолу. При нормальних умовах він знаходиться у твердому стані, а при нагріванні розм'якшується і втрачає форму. Тому перед тим, як використовувати бітум у дорожніх роботах, його потрібно спочатку нагріти. У цей час шкідливі речовини разом із парами бітуму потрапляють у навколишнє середовище. На відміну від бітуму, бітумна емульсія перед застосуванням вже перебуває в текучому стані і не вимагає додаткового нагрівання, що не тільки зменшує кількість шкідливих викидів, а й скорочує витрати енергоносіїв. Текучий стан забезпечується наявністю у складі бітумної емульсії води, але бітум та вода за звичайних умов не змішуються. При додаванні в гарячий бітум води він закипить і виплеснеться з ємності. Але якщо бітум розбити на дрібні частинки, додати емульгатор, який перешкоджатиме злипанню цих частинок, а потім рівномірно розподілити їх у водному середовищі, то можна отримати стійку емульсію, придатну для використання при будівництві та ремонті автомобільних доріг. Процес виробництва бітумної емульсії ми розглянемо на прикладі установки GlobeCore типу У С Б два. Ця установка працює з базовою продуктивністю вісім метрів кубічних на годину та виробляє будь-які типи бітумних емульсій для зчеплення шарів дорожніх покриттів, поверхневої обробки, ямкового ремонту та знепилювання ґрунтових доріг. Установка У С Б два працює за принципом приготування водної фази та її подальшого поєднання з нагрітим бітумом. Процес виробництва емульсії починається з отримання концентрованої суміші води, емульгатора, кислоти та адгезійної добавки. Емульгатор запобігає з'єднання частинок бітуму одна з одною. Кислота необхідна для активації властивостей емульгатора, а адгезійна добавка посилює зчеплення бітуму з мінеральними матеріалами, які входять до складу дорожніх покриттів. Ці компоненти змішуються у кубовій ємності за допомогою інжекційного змішувача. Потім отриманий концентрат змішується з порцією води в другому змішувачі, де остаточно формується водна фаза.
Вода подається із зовнішньої ємності, яка вже є у вашому бітумному господарстві. Таке рішення зменшує габаритні розміри установки, спрощує її транспортування та робить процес виробництва емульсії гнучкішим. Готова водна фаза надходить в інжекційний змішувач і поєднується з нагрітим бітумом. Для дроблення крапель бітуму в середовищі водної фази суміш пропускається через гідродинамічний змішувач, а остаточна стабілізація емульсії здійснюється в бітумному млині. Млин розроблений конструкторським відділом GlobeCore спеціально для виробництва бітумних емульсій. При виготовленні його робочих інструментів використовуються високоточні верстати з числовим програмним управлінням, що дозволило зменшити зазор між ножами і отримувати повільно розпадні емульсії, розмір частинок бітуму в яких не перевищує одного мікрона. Є у млина і прихований резерв у вигляді запасу продуктивності. Якщо використовувати вже готову водну фазу, то за допомогою установки У С Б два можна отримувати до двадцяти двох метрів кубічних бітумної емульсії на годину. При цьому установка працює в напівавтоматичному режимі. Оператор попередньо задає витрати компонентів за рахунок регулюючих кранів, а далі цикл виробництва емульсії проходить без участі людини. Усі важливі параметри контролюються датчиками, а інформаційні повідомлення виводяться на панелі контролера. Також конструкція установки У С Б два передбачає підключення блоку введення латексу. Ця добавка подається в млин, де диспергується в об'ємі емульсії і надалі покращує експлуатаційні властивості асфальтних покриттів. А що з приводу використання латексу для модифікації бітумних емульсій думаєте ви? Залишайте свою думку в коментарях. Додаткову інформацію можна знайти на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка GlobeCore крапка com.